Мій шлях як мами дитини з особливими потребами почався не з прийняття, а з паніки, як же виховувати та розвивати. Всі мої вміння як мами не діяли, нічого не виходило, ні горщик, ні ложка, ні навчання. Все по-іншому. Мені не вистачало знань та вмінь. Довіряли тільки відчуттям своїм і дитини. Вчилися їсти, ходити на горщик, чистити зуби по-іншому. Підхід невідомий, став зрозумілим у процесі навчання. Букви, цифри ще трудніше і незрозуміліше. Але все в нас вийшло. На всіх етапах ми стикалися не з тим, що було потрібно нам. У моменті соціалізації ми стикалися з жалістю і осудом. Заняття дитини з фахівцями розвитку були незрозумілими, були результати, але не ті, що були потрібні дитині й мамі. Відповіді не було. Мама ніби піддивлялася за їх роботою, робила свої висновки, застосовувала, що підходило. Нам не вистачало суспільства, налаштованого на повагу і розуміння, рівності до нас. З боку фахівців це відсутність програми з допомоги батькам, відсутність гнучкості в програмах розвитку. Є шаблон, від якого не відступають. І ось моя ідеальна картина світу виглядала б так. Лікар або інший фахівець пояснив би, що дитина потребує іншої уваги, іншого догляду, підтримка і правильне моральне налаштування батьків – це запорука щасливої дитини. Адже найрезультативніше заняття у дитини з батьками, а батьки не знають, що робити і як робити. На першому етапі нам підійшла допомога мамі у розвитку дитині, на другому етапі – інтенсивна соціалізація.